Вітаємо фахівців агропромислових підприємств, власників сімейних ферм та всіх, хто тримає продуктивних тварин. Від народження козочки пройде 1,5-2 роки, коли вона почне давати перше молоко. За цей час треба буде багато зробити, щоб наша козочка давала від 3 до 5 літрів молока. Сучасні кози, наприклад, порода зааненська, нубійська, альпійська, здатні давати до 6 літрів молока за добу. Відразу після окоту козочка починає давати багато молока, та з кожним днем кількість молока зростає. З кожним літром молока збільшується дефіцит в організмі як вітамінів, так і мінералів, і чим вища продуктивність тварини, тим вище повинна бути концентрація цих сполук в кормах. Що ж це за сполуки та яка їх користь? Кальцій та фосфор. З молоком організм кози втрачає багато кальцію. Як відомо, засвоєння кальцію залежить від кількості фосфору та їх співвідношення. Наявність вітаміну Д покращує засвоєння кальцію. Магній життєво важливий для функціонування нервів та м'язів, особлива потреба при випасі тварин. Цинк – головний мікроелемент, він є компонентом понад 200 ферментів. Марганець допомагає формуванню хрящів. Мідь підтримує здоров'я та репродуктивну функцію. Кобальт є компонентом виробництва вітаміну В12 і є важливим для ефективного перетравлення клітковини. Йод входить до складу гормону щитовидної залози. Засвоюваність цих сполук з грубих та соковитих кормів замала. Наприклад, кальцій засвоюється на 40-45%, фосфор не більше 55-60%. Особливо втрачають резерви власного організму кози першої половини лактації. Це може призвести до втрачання здоров'я та падіння кількості та якості молока. Щоб цього не відбувалося, треба ретельно збалансувати раціон. Один із дієвих інструментів – це комплексний продукт «Молкам Коза Дійна». Чому саме «Молкам Коза Дійна» та чим він відрізняється від конкурентів та звичайних преміксів? Розроблений спеціально для оптимальної молочної продуктивності лактуючих кіз різних порід. Забезпечує оптимальне співвідношення кальцію та фосфору для доповнення раціону. Вітаміни А, Д, Е зміцнюють здоров'я та благополуччя ваших кіз. Збалансована комбінація мінералів марганець, мідь, цинк, кобальт, йод, селен підтримують всі важливі метаболічні процеси дійної кози. Спеціальна рубцева культура живих дріжджів підвищує загальну кількість корисної мікрофлори у рубці, що сприяє кращому засвоєнню поживних речовин власних рослинних кормів. Молкам Коза Дійна сприяє поліпшенню молочної продуктивності та якості молока, підтримує життєво важливі органи і тканини, забезпечує стабільне середовище рубця.